Справа на мільярди. В Україну доправили Олександра Шепелева. Це колишній нардеп, якому закидають організацію вбивств та викрадення бюджетних мільярдів. Це справа банку «Родовід». Один із найбільших банків України луснув під час кризи дві тисячі восьмого. Держава його вирішила рятувати. Виділили мільярди гривень, націоналізували. Гроші зникли. Вкладникам так і не повернули п'ятьох мільярдів гривень. Пан Шепелев, що спершу був бютівцем, потім регіоналом, опікувався від імені держави рефінансуванням банку. Але програв на останніх парламентських виборах і виїхав із країни. Його затримав Інтерпол в Угорщині і сьогодні доправили в Україну. Одне зі звинувачень щодо колишнього депутата – замах на банкіра Сергія Дядечка, партнера з Родовідбанку. Воно сталося два роки тому. Сергій Дядечко сьогодні на прес-конференції розповів, не відкидає наступного замаху на себе, бо знає, де тепер украдені з Родоводу державні гроші.
Все денежные средства выводились на кон- э, конкретно на счета, принадлежащие либо самому Шепелеву, либо его супруге, либо его родственникам. Это то, что я имею стопроцентное доказательство и готов подтвердить. Сейчас самая главная задача – это наложить аресты на, на, на деньги на, на счетах конкретных компаний.